Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо курс Node.js 2024. А я сподіваюся, що ви попрацювали з базами даних, які я виклав роботи у попередньому спринті, виконали. А тепер ми переходимо до ORM. Що таке ORM і навіщо він потрібен? Давайте створимо index.js. Та я напишу, що таке ORM. Це об'єктно реляційна модель, за допомогою якої ми можемо звертатися до бази даних. Тобто у попередньому спринті ми працювали з базою даних, таблицею автомобілів, де ми створювали запити, виконували, отримали результати. Але як ми створювали запити? Ми писали запити наступним чином, тобто писали const query дорівнює, ну, наприклад, select, зірка, from, cars, where, там, color, green. Наприклад, так. Тобто ми напряму взаємодіяли з базою даних. Це не дуже зручно. Чому? Тому що можна помилитися у запиті. Можна написати щось погане і знести або покалічити базу даних випадково або ні. Тобто, якщо ми хочемо це зробити. Це не дуже безпечно, тому що деякі запити містять інформацію, яку ми отримуємо від користувачів, наприклад, ім'я, пароль, якісь введені дані. Тобто все це призводить до того, що потрібен якийсь інструмент, який дозволить більш зручніше працювати з базою даних. Таким інструментом є ORM. В чому його суть? Суть в тому, що створюють об'єкт на мові JavaScript, який відображає базу даних. І працюють з цим об'єктом, його методами та його властивостями. А пакет, який ми інсталюємо, який саме і є ORM, відображає ці дії на базу даних. Тобто ми командуємо об'єкту щось зробити, об'єкт повертає нам якусь інформацію. Це значно спрощує взаємодію з великими базами даних, з великими таблицями. Це значно спрощує читання кода, розуміння кода. Якщо ви працюєте на великому проєкті, то ORM – це просто must have, і вона, скоріш за все, буде, якщо у вас досвідчені програмісти. Тобто ніхто напряму звертатися з запитами до бази даних не буде, це не дуже зручно, не дуже безпечно. Крім того, ще як перевагу ORM-пакету показують те, що можна перемкнутися на іншу базу даних. Тобто, наприклад, перенести таблиці з MySQL баз даних, ну, можливо, у Postgre базу даних. Так, це можна зробити, і якщо ви використовуєте ORM, не треба буде міняти синтаксис коду. Але це така собі перевага, тобто, ну, вкрай рідко відбувається таке у реальності.
Коли змінюють движок для бази даних. Це можливо, коли там супер-мега великий проєкт розвивається і вже перешагнув усі лінії, які він перед собою ставив, став дуже великим, дуже неповоротким, його треба пришвидшити. Ось для цього, ну, можливо. Або якийсь не дуже досвідчений програміст некоректно вибрав базу даних і треба швидко її перемкнути. Але у реальності таке не дуже часто зустрічається, тому давайте користуватися тими перевагами ORM, які дає він у першу чергу. Це, по-перше, зручніший синтаксис, по-друге, зручніше читання коду, по-третє, безпечність. З чого ми почнемо? Для початку ми інсталюємо ORM-пакет, з яким будемо працювати. Напишемо npm install Sequelize. Є. На ринку є декілька ORM-пакетів, вони не мають значної переваги. До речі, помилка якась у нас іде. Я написав з помилкою, тому що балакав паралельно. Є. Sequelize, будьте уважні, ось назва пакету, з яким ми будемо працювати. Очищаємо консоль. Ми поставили Sequelize, нам ще прийдеться інсталювати один пакет, я трохи пізніше скажу. Чому Sequelize? Як я вже сказав, на ринку існує декілька пакетів, всі вони мають переваги і недоліки, і неможливо виділити якийсь кращий, який лідує по всім напрямам. Тому Sequelize – це гарний вибір, його використовують на дуже багатьох проєктах. Останні роки він підтягнув свою функціональність до фантастичних висот, тому must have. Деякі пишуть свої ORM-пакети для своїх проєктів. Це так теж буває, але не у мега великих проєктах. Добре, ми інсталювали Sequelize. Давайте його підключимо ось таким чином. В index.js я зараз напишу, а потім буду використовувати це підключення. З чого ми почнемо? Ми почнемо з налаштування бази даних. Створимо теку і назвемо її Database. У Database ми створимо новий файл і назвемо index.js. Тут ми пропишемо налаштування підключення до бази даних. По-перше, ми підключимо теж Sequelize. По-друге, ми зробимо константу Sequelize, але написану з маленької букви, яка буде об'єктом Sequelize. А в об'єкт нам треба передати налаштування підключення до бази даних. Перший параметр – це ім'я бази даних. Я казав, що ми будемо використовувати таблицю і базу даних з попереднього спринта. SQL файл ви знайдете у коді урока, якщо треба, або можете, ви вже його робили у попередніх спринтах, ви вже створювали цю базу даних. База даних називається Auto, а таблиця називається Cars. Давайте ми так і напишемо.
База даних авто. Далі йде ім'я користувача бази даних. У мене root. Пароль користувача, у мене його немає, тому пустий рядок. І конфігурація підключення до бази даних. По-перше, ви повинні написати діалект. Що це значить? Це значить, що Sequelize як ORM може працювати не тільки з MySQL, а й з іншими базами даних. Це те, за що я казав, що можна перемикати, якщо конче потрібно буде це. Але нам це не потрібно, ми просто пишемо MySQL. Ми написали MySQL і дивіться, оскільки Sequelize може працювати з різними базами даних, нам треба буде доінсталювати пакет, який дозволяє підімкнути, вімкнути базу даних SQL. Ми запустимо код, і він нам покаже, що треба інсталювати. Далі у нас є хост, який треба прописати. Хост 127.0.0.1. Це так же, як було попередньо. І ще одна опція, яку я рекомендую прописувати, я її використовую. Ви можете її вимкнути і подивитися, як буде працювати без неї. Це опція Logging. Що це таке? Коли ми будемо працювати з Sequelize, то Sequelize буде виводити у консоль не тільки результати, а й трансформацію звернення до Sequelize у query, у запити. Це іноді зручно, коли ви починаючий розробник, іноді ні. Я відключаю такий logging, але ви можете викреслити оцей рядок, закоментувати, прибрати, видалити, і все буде окей. Добре, що ж ми робимо далі? А далі ми робимо наступне. Нам потрібно зробити модель ось цієї таблиці для того, щоб ми могли з нею працювати. З чого ми почнемо? Ми створимо файл, який назвемо cars. Оскільки ми будемо працювати з об'єктами, то ми створюємо клас об'єкт. Тому я тут пишу велику літеру. Ім'я файла не повинно співпадати з назвою таблиці. Тобто таблиця називається cars, але ім'я файла може бути будь-яке. У налаштуваннях ми задамо таблицю, з якою будемо працювати. Що нам потрібно? Потрібно, по-перше, підімкнути Sequelize. По-друге, написати модуль export function. У якості аргумента нам буде залітати Sequelize, тобто налаштування оцих, які ми зробили. Оці налаштування ми будемо передавати у функцію. Ця функція буде повертати створений об'єкт. Return Sequelize.define. І тепер ми прописуємо аргументи і налаштування оцього define, що ми будемо створювати. Ми створюємо модель таблиці бази даних. По-перше, ми кажемо, як вона буде називатися. Я назву її так, як і ім'я файла з великої літери. Далі я повинен описати об'єктом усі поля таблиці. У нас є поле VIN номер, у нас є поле make, у нас є поле model, у нас є поле year, cost, mileage та інші. Ось ці поля я повинен описати. Причому не просто описати, але згідно типу даних, який в них записаний. Починаємо. Перший стовбець — це VIN. В Sequelize він буде описуватися як рядок довжиною 17 символів. Чому 17? Тому що VIN номер займає 17 символів. У MySQL ми його писали як varchar, а у Sequelize це описується наступним чином. Type Sequelize string з великої 17. Ось таким чином. Також це є primary key, тому primary є. Наступний рядок — це виробник make. Він теж описується аналогічним чином, за відмінністю, що в нас тільки прописуємо ми string, але ліміт 100 символів. Далі у нас іде model, аналогічно прописуємо. І таким чином ми йдемо по усім стовпцям. Далі у нас йде рік випуску. Давайте ми створимо рік випуску. Рік — це вже число. Це ціле число, яке більше нуля. Тому ось тут я напишу small int. Але small int може бути як більше нуля, так і менше. Тому додам, що він unsigned, тобто більше нуля. Цього достатньо. Далі у нас йде ціна виробу, ціна автівки, cost. Ціна може мати дробну частину, тому пишу float, теж unsigned, тобто не підписаний, тобто більше нуля. Далі в мене пробіг. Я його напишу аналогічно тому, як я писав рік. Тобто small int unsigned. Є. Що ще осталося у нас? Color.
Тобто я перераховую усі поля таблиці. Color. Color у нас буде string 100 і вид палива, який використовується. Я кодував його трьома символами. Ось таким чином. Є. Ми описали дуже-дуже просто, дуже-дуже швидко усі поля. Більш ніяких опцій ми не додавали. Чому? Для того, щоб читати таблицю, цього буде достатньо. Йдемо далі. По замовченню Sequelize у базі даних створює або потребує поля created, updated, яких зберігає час, в який змінюється запис або створюється. Мені це не дуже потрібно, тому ось тут я поставлю кому і ще дві опції задам. По-перше, опція — це timestamp. По-друге, опція — це ім'я таблиці реальне у базі даних. Тобто тут ми писали ось таке ім'я. А тепер напишемо ім'я, яке співпадає з таблицею у бази даних. Важливо, що ми написали його з маленької літери. Це для Sequelize і для JavaScript відрізняє його від назви файлу. Тобто ось така таблиця в мене є. Добре, що тепер? У мене є модель таблиці. Давайте її приміняти. Повернемося у файл, давайте я закрию, повернемося у DB, файл index.js. Підключимо створену модель для того, щоб ми могли з нею працювати. Як це робиться? Пишемо const cars require і передаємо туди аргумент Sequelize, ось цей, який ми хотіли. Добре. Тепер треба у цьому модулі зробити модуль exports і експортуємо об'єкт підключень Sequelize. Sequelize і cars. Все. На цьому ми зупиняємося з базою даних, все вже працює. Повернемося у index.js та спробуємо написати декілька запитів до бази даних. Повернулися у index.js. І перше, що ми зробимо, це підключимо require ось цього модулю, тобто всю інформацію по базі даних const db дорівнює require db. Все, цього достатньо, але для зручності можна винести ось це підключення у Змінну або константу. Це просто для зручності. Тобто я напишу ось таким чином: константа cars db.cars. Ви бачите, що не потрібно, можна не робити, можна просто далі писати не ось так, а ось таким чином db.cars, db.cars. Але якщо у вас декілька таблиць, то зручніше зробити окремі константи або змінні. Супер. Що ж дозволяє робити Sequelize? Я напишу функцію t01 є, який напишу наступне. Cars.findAll. Те, що ви перед собою бачите, це синтаксис ORM системи Sequelize. Тобто findAll – це аналог нашого запросу select зірка from cars. Як бачите, ось цей аналог значно кращий для читання і розуміння, його легше запам'ятати, з ним легше працювати. Добре, як же мені отримати результат? Ну, згідно документації, треба написати then, тобто у нас асинхронна робота, result, ну і якось попрацювати з result. Наприклад, вивести його у консоль. Давайте запустимо, спробуємо, подивимося, як це працює. Але я повинен нагадати, що при запуску у нас зараз буде помилка, тому що Sequelize скаже, що треба інсталювати пакет для роботи з MySQL. Пробуємо node index.js, і ми бачимо, що треба інсталювати пакет MySQL 2 руками. Пишемо npm i MySQL 2. Подивилися, написали коректно, натиснули Enter. І після інсталяції запустимо ще раз оцей пакет. Ми отримали інформацію, помилок немає. Давайте подивимося, що ми отримали. Інформації дуже багато, ми не звикли так отримувати. Давайте дивитися. По-перше, ми отримали масив, в якому лежать об'єкти, які іменуються як cars. Тобто ось цей ось модуль, який ми підключили, ось ця модель. Тобто в нас лежить об'єкт моделі, в якому є VIN, назва, модель і роки. Якщо ми подивимося у таблицю, ми побачимо, що ми отримали першу машину, опис весь. Йдемо далі, крутимо. Якісь додаткова інформація, причому вона позначена підкресленням, тобто така собі ознака, що це якась або службова, або прихована інформація, або якась privacy інформація. Наступний об'єкт Mazda. Дивимось, ось він. Наступний буде Toyota Land Cruiser. Ну і далі, далі, далі. Тобто ми отримали усю необхідну інформацію, плюс багато службової інформації. Як же ж подивитися з цим result, як з ним працювати? Що це таке? Тобто ви бачите, що це масив об'єктів і кіпа інформації додаткової. Все дуже просто. Це масивоподобний об'єкт. Тобто я можу з ним робити наступне. Result.
For each item. Ну, наприклад, вивести у консоль item.make. Ось таким чином. Давайте я закоментую попередній вивід, щоб він вас не лякав. І ще раз завантажу файл. Подивіться, все нормально я отримав. Тобто ви розумієте, що я достукатись можу до любого поля без якихось проблем. Супер, з цим ми розібралися, але синтаксис асинхронний хоч і швидко і працює, але він повільний. Тобто він працює не дуже швидко. Іноді, о, я вибачаюсь, я тільки що сказав єресь, асинхронний синтаксис швидший. Він не чекає, поки ми не чекаємо, поки він виконається, ми йдемо далі. Тому, якщо вам потрібно щось там зробити в базу, ви виконуєте асинхронний запит і все. І пішли далі. Але якщо потрібно працювати потім з цим запитом, ще робити якісь запити, обробляти, то нам прийдеться писати цей код ось тут. І в нас буде багато вкладень, і ми отримаємо пекло колбеків. Звісно, для того, щоб робити декілька послідовних, залежних одна від одної операцій, нам треба спростити код і навчитися писати синхронні операції, щоб не було проблем. Як це зробити і як це написати? Ми це можемо написати доволі просто. Ми вже це писали неодноразово. Нам потрібно написати async await запит, і ми можемо це робити без якихось проблем. Давайте спробуємо написати цю ж функцію, але у стилі async await. Я коментую попередній виклик, пишу функцію async function t02. Є, є. А далі я пишу ось таким чином. Let result дорівнює await назву моделі cars, find all, все. Давайте подивимось у консоль, що ми отримали. Result. І не забуваємо, що нам треба виконати функцію t02. Роблю CLS і завантажую. Як бачите, ми отримали той же самий результат, як і у попередньому разі. Тобто ми отримали масив об'єктів. І цей масив об'єктів у нас вивівся, додалася службова додаткова інформація, ви її бачите, тобто все працює. Добре. Що ж може ще запропонувати ORM, крім findAll? Показую. Напишу функцію. Тепер вже буду писати в асинхронному в async стилі. Function T03. Чому полюбляють цей синтаксис і багато хто використовує це? Наприклад, мені треба отримати машину, модель якої є X6. Як би я це писав на попередньому спринті? Я писав би select, наприклад, зірка, from cars where model дорівнює X6. Ось таким би чином я писав би запит, потім виконував. Чи дозволяє спростити запит ORM-система і написати його більш зручніше? Let result дорівнює await cars findAll. А далі подивіться, будь ласка, у дужках я пишу об'єкт з параметрами запиту. Який це об'єкт? V, двокрапка, і теж об'єкт. А тут я пишу model, двокрапка, X6. Я написав у один рядок, але зазвичай я пишу ось таким чином, так зручніше читається. Подивіться, будь ласка, наскільки це зручно. Find all, знайти всі, де модель X6. Давайте я виведу у консоль, і ми подивимось, чи спрацював result. Ой, не забуваємо запустити T03 функцію, щоб не було помилок. Дивимось. Роблю CLS і запускаю. І ось що ми отримали. Ми отримали масив, в якому знаходиться об'єкт BMW X6 і службова інформація. Більше нічого немає. Тобто спрацювала і цей синтаксис значно, значно зручніше. Добре, якщо мені потрібно не усі поля вибрати. Наприклад, час у нас аналог зірка. До речі, я ось цю опцію обіцяв показати. Повертаюся і показую, як вона працює. Подивіться, будь ласка, виявився аналог того, що я написав. Тобто оцей запит було трансформовано в SQL запит, і ви його побачили. Ось він. Наскільки це зручно? Якщо вам це зручно, виводьте, приберіть цю опцію. Я не дуже люблю багато виводу, тобто, щоб мені щось заважало, тому працюю без неї. Вимкнено. Супер. Якщо мені потрібно, наприклад, не всі поля, що мені тоді робити? Після where я ставлю або до, неважливо, і пишу attributes, ось таким чином, множина plural. А далі перераховую, що я хочу. Я хочу make, я хочу model, наприклад, і я хочу рік.
Є. Тут я очистив і ще раз запускаю. І подивіться, будь ласка, що я отримав. Отримав я три поля: це Make, Model і рік. Тобто доволі легко перераховувати. А що ще б я хотів показати на цьому прикладі? Наприклад, я буду шукати модель Toyota Land Cruiser Prado. Таких автівок у мене дві. І тепер давайте завантажимо ось це і подивимося на результат. Є CLS, є. Подивіться, будь ласка, прилетіло дві автівки. Перша 2008 року, друга 2020 року. Так, дійсно, в базі даних, до речі, ви можете ось тут сортувати по моделям. Ось є дві Land Cruiser Prado за таким роком випуску. Що важливо? Важливо, щоб ви розуміли, що я можу з цим result робити що завгодно. Наприклад, я можу не так виводити, а ось таким чином. Оскільки result – це масивоподібний об'єкт. Що це мені дає? А дає це мені ось такий вивід. Давайте CLS і запит. Подивіться, будь ласка, ось я отримав вивід. Він значно легше для читання і значно легше сприймається. Супер. А тепер я покажу ще один find. Ось тут замість all я напишу one. Поки приберу ось це, закоментую і зроблю вивод. Що буде, коли я тут напишу one, а не all? Давайте ми виконуємо запит. Подивіться, будь ласка, я отримав тепер не масив, а тільки один об'єкт. Тобто в мене нема тут квадратних дужок. Я отримав один об'єкт, в якому одна машина, та, яка у таблиці йде першою, яка перша зустрінеться. Це 2008 рік. І тепер я можу написати ось таким чином. Але оскільки у мене тепер не масив, то треба прибрати індекси, там він один лежить. І ось що я отримую. Ось вивід. Як бачите, у Sequelize синтаксис простіший і більш схожий до JavaScript. Чи є це плюсом чи мінусом, я не можу судити, тобто це є, але у великих проєктах використання Sequelize безпечніше, зручніше і читабельніше, тобто спрощує підтримку кода, тому це must have. Або використання будь-якої іншої ORM-системи. Це вже на ваш вибір, в залежності від вашого проєкту. Що ви повинні зробити? Зробіть ось це відео паралельно зі мною, напишіть, подивіться. Якщо є питання, ви знаєте, ті, хто придбав курс, а на Ютубі ви бачите тільки деякі відео з цього курсу, А завдання, коди уроків, шаблони уроків, підтримка у чаті, допомога при розв'язанні тасків, допомога в написанні коду і відловлюванні багів. Потім ви можете здати, завантажити код на перевірку, отримати де баг, а де ні. Потім розбір багів, аналіз, виправлення. Це є тільки у тих, хто придбав курс, тому приєднуйтесь. Посилання знаходиться під відео на Ютубі. Також там є мій Телеграм і канал, і мій запис Телеграм. Ви можете звернутися, запитати, якщо щось не зрозуміло. Що я хочу? Щоб ви виконали паралельно зі мною, а потім спробували виконати таск. Я сподіваюся, ви отримали задоволення від тої кіпи тасків, яка у вас була на попередньому спринті. Якщо є питання, пишіть у чат, я допоможу. А тепер ми зробимо запити за допомогою ORM-системи, яку ви тут вивчили, а потім підемо на проект. З вами був Лущенко Олександр. Якщо є питання, задавайте. Невеличкий чіт-ліст до Sequelize по запитам я докладу у файли коди урока, щоб ви могли ним скористатися при виконанні завдання, яке йде як у вас на виконання. Якщо є питання, пишіть. На все добре, ще побачимось.